Перші п'ять громадських активістів разом з інспекторами ДАІ виїхали на чергування о 7 ранку. Як і інспектори, вони мають певне екіпірування – жовто-синю пов'язку та значки. Активісти запевняють, чергування спільне, як і мета – запобігти аварійності та забезпечувати правопорядок на автошляхах.
Наша организация, это Комитет по борьбе с коррупцией и защите прав граждан, выступил с инициативой совместно вместе с инспекторами ГАИ патрулировать город. Правила дорожного движения никто не отменял. Мы наблюдаем <clears throat> о том, чтобы они соблюдались. Ну и, соответственно, инспектора останавливают. Мы смотрим за тем, чтобы и водители соблюдали, ну и инспектора тоже поддерживают правила.
Активісти наголошують, мета їх присутності на чергуванні – допомога правоохоронцям у підтримці спокою на автошляхах. Ініціативу громадськості щодо спільного патрулювання у Державтоінспекції підтримали.
Громадськість звернулася до Криворізького міського управління міліції з ініціативою про те, щоб здійснювати спільне патрулювання на вулицях і дорогах міста спільно з співробітниками патрульно-постової служби, дорожньо-патрульної служби Державтоінспекції, щоб входити до складу наряду. Вони прибувають до підрозділу, починається служба з інструктажа особового складу, теж приймають участь і представники громадськості. Також слухають всі інструктажі, орієнтування, які на даний момент є на території міста Кривого Рогу та території України. І потім розподіляються по нарядах і несуть службу спільно.
Інспектори ДАІ надалі працюють у звичайному режимі, виконуючи свої безпосередні обов'язки – профілактику аварійності та запобігання правопорушенням на дорогах. Практику спільного патрулювання планують продовжити.